Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати власне зображення каналу YouTube, а також редагувати власне зображення, щоб воно підходило під вимоги YouTube. Вимога YouTube лише одна. Зображення має відповідати ось цим розмірам. Наприклад, моє зображення, воно не перенесло сюди. Що робити в такому випадку? По-перше, треба додати таке зображення, яке приблизно вже відповідає вимогам YouTube. Для цього ми шукаємо його в Google, це найпростіше. Вибираємо зображення, інструменти пошуку і розмір більше ніж. На жаль, тільки чотири мегапікселі. Меншим бути воно не може майже. І, наприклад, ось це зображення, яке ми вибирали в попередніх відео. Його розмір дві тисячі дев'ятсот на тисячу чотириста, відповідно, воно відповідає цьому розміру. Ми його зберігаємо. Тепер перетягуємо це зображення сюди. Налаштувати область обрізання. Звичайно, нам таке зображення не підходить. І область не налаштовується. Наприклад, я би хотів, щоб ось це лице було на зображенні, але його там немає. Що для цього зробити? Нам потрібно відредагувати саме зображення. Не потрібно Photoshop, не потрібно додаткових програм. Це можна зробити навіть в Paint. Нам потрібно збільшити полотно цього зображення. Тобто не саме зображення, а полотно. Напевно, трошки за великим його роблю, тоді буде незручно відредаговувати. Таке буде, в принципі, достатньо. Зберігаємо. Тепер перетягуємо сюди.
Вже ближче до ідеалу. Налаштовуємо знову область обрізання і тепер можемо його ще й зменшити. Відповідно, ось лице, яке я хотів, попало в зображення. Всі лиця попали навіть в зображення. Тепер переглядаємо, як це буде виглядати саме наш YouTube канал. Ось ось так він буде виглядати. Вибираю вибрати. Ось і все. Лице на YouTube каналі. Якщо я вам допоміг, підписуйтеся. Якщо не допоміг, вже знаєте, що робити. Дякую за увагу.